Коляда на Гуцульщині, вона собі є своєрідна. Такої коляди, я можу сказати, що нема ніде. У колядники йде такий, ну не занадто, але строгенький відбір. То страшно виснажує, змучуєшся. Але то є така місія наша. Ми так як апостоли, ми йдемо, сповіщаємо про народження Ісуса Христа. Тебе благословили, тебе покропили свяченою водою, і ти мусиш ту місію свою виконати так, аби не було, аби не мучила совість.
Коліднички, чесно вважаймо, наступну пісню Христу співаймо. Дали у рідочки раду радити, треба нам, браття, у коліднички йти, в
Я вже більше 30 років беззмінно. Мій тато покійний березував також, ходив, колядував. Колядує брат мій теж березує.
А береза чого? Ми це розгадали. Ми бачили, що як десь щось стається біда, засувається кусок землі або вигорає ліс, першим деревом, яке там появиться, буде береза. Береза – це дерево першопроходець, це дерево, яке веде за собою всі інші дерева. Ви підходите до берези та й кажете: ти береза, береза, а у тебе є такий загальний зошит з колідами? Є. Дехто каже, а це ще зошит мого діда. Ви підходите до другого берези, а він теж має. І зібрали ці зошити, надрукували тексти. І зараз підготовлена книжка до друку «Коліди Верховинського району» на основі зошитів оцих березок.
Ой, господареці вашого дому, ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам, Боже, здоров'я втіха, ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам, Боже, з усього втіха.
За радянщини то заборонено було. Це навіть про це. Це де збиралися, десь верхами ходили, так знаєте, в горах.
Не близько біля дороги, так у тихаря поколядують. То було заборонено, то роки, а потім вже, коли стало потепління, трошечки вже дозволили релігію відкрито, що можна було і до церкви ходити. Та й вже тоді почалися там один на селі був гурт, два.
Ви підходите до хати, та й під хатою ви плешете. І коли ви плешете під хатою, то ніби ви робите привітання для хати і для тих людей, що живуть там у тій хаті.
Раси обернем, та й сині звернем, а їх се звернем, по боку вернем. Неділю рано сонце сіяє, ластівка в стрісі гніздо вбиває, гніздо вбивала, защебетала, газді з газдинів правду сказала.
Газда виходить та й приймає рішення, чи він запрошує цих людей в хату, бо запросити колядників у хату – це значить 4 години. Стандартний набуток 4 години.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякуємо нашому командуючому.
Берези провідніше.
Головнокомандуючому.
Головокомандуючу.
Головнокомандуючому, ура! Головнокомандуючому?
Головокомандуючу.
Але якщо вас в хату не приймають, лише гостять перед хату, то ви поплясали, так? Виходить газда та й дає колись повісмо на хрест, та й гроші, та й може угостити, та й ви пішли до другої хати.
Та й вибачайте, будьте здоровенькі. Ми славні газди з гори в Карпати, ми прийшли до вас колідувати, та ще у вирій повідлітали, врожаї з поля вже позбирали. Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу віддати. Ми коліднички чесно вважаймо.
Традиційно жінки не йдуть. Чого? Бо вдома діти маленькі.
Худоба, роботи багато, а чоловіка легше відпустити. Ну що, коли чоловік пішов, посвяткував, поколядував, а жінка вдома тягне возика. Так було, такий був уклад життя, правда? Зараз все інакше чуть-чуть. І в нас були такі випадки, коли жінки йшли колядувати. Дома, потім з дому, з хати в церкву, з церкви на церковне подвір'я, на все село і знову в хату. Так що альфа і омега, початок і кінець. Де почали, туди і вертаємося. У нас кожен присілок має свою колядницьку партію чи колядницький гурт. Такого, на жаль, немає скрізь. Насправді в кожному селі є вже ця коляда. В більш-меншій степені, але вже є. Я думаю, що то все відновиться з часом. Діти йдуть колядувати, це дуже файно. Є вертепнички, це самі менші дітки. Так, є пастушки, а є ще королі. З коронами ходять, з бартками вже. Це зовсім три різних типи.
Сидів Микола у чолі стола, на стіл ся склонив, сльозеньку зронив.
Як вам втрьох ходиться? Молодець. Супер. Русланочко, дякую, дорогесенька, дякую. Па-па. Дімі вітання. Надзвичайно йдуть найперше до рідних, до сусідів, до хресних батьків, ну, один до одного, так само, до родини.
Газдині, щоби вони дочекали за рік цеї днини, щоби вони дочекали на рік цеї днини.
Кожна колядницька партія – це її обов'язок прийти в кожну хату. Навіть в хату, де ніхто не живе, поколядувати, щоб там життя відновилося.
Вінчуєм вам нині, усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години.
Бог благословить, біда хай загине. Будьте здорові разом з діточками, нехай смуток і горя не буде між вами.
Худібка й бджілка нехай виростає, туча, горе нехай вас минає, нехай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця.
Хай пісня не згине в рідному краю, а наша Україна нехай процвітає. Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Коляди творяться до сьогодні. Ми не просто співаємо колишні коляди, як то було 100 років чи 1000 років тому. Ні, ми співаємо так, як є сьогодні. І все те надбання коляди, якому тисячі років, яке природньо є дохристиянським, ми віддали Ісусові. І живучи в горах, живучи в цій красі, яка є в нас, ну, ми не могли бути просто інакшими. Можливо, тому що ми були трошки ізольовані від світу, А крім того, гуцули дуже пасіонарні, і ми не можемо просто так сісти за стіл і поїсти. Нам хочеться, щоб воно все було красиво. Крім того, крім пасіонарності, ми ще й свободолюбиві, і не дуже давалися чужим культурам, чужим владам, і просто жили своїм життям.
Та дай вам Боже, вівці корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові.
Берегти свою культуру – це велика труд душі. І от гуцули, як такі люди дуже творчі і дуже такі витривалі, вони не поступилися цим, бо вони вважали, що як ми вже цього відкажемося, то а хто ми тоді є?
Ми коліднички чесно вважаймо, баточки срібні вгору здоймаймо, баточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо, що веселиці всі полонини, всі полонини, широкі поля, широкі поля, синії моря, колідочка, це Божі слова.
Це Контрактова площа, історичний центр Києва. Торік тут вирувало новорічне життя. Працювали ярмарки новорічні, люди купували глінтвейн, цукерки, всілякі були забави. Тут була висока ялинка, люди тут катались на ковзанці, працювало колесо огляду, тобто свято було неймовірним. 24 лютого життя українців радикально змінилось.
Цьогоріч Контрактову площу не впізнати, незважаючи на вихідний перед святом Миколая, який в Україні відзначають 19 грудня, на вулицях порожньо. Можливо, тому що ранок, можливо, тому що на вулиці мінус 10, а головне – це війна. В Україні під час війни заборонені масові заходи, феєрверки, діє комендантська година. Через постійні ракетні удари часто відсутнє електропостачання. Самотньо красується на пагорбі перлина української архітектури Андріївська церква. А пам'ятник всесвітньо відомому Григорію Сковороді, якому, до речі, цьогоріч виповнюється 300 років, закритий від очей захисними рештуваннями. Через відсутність електропостачання чи не наймасовішим атрибутом цієї зими, окрім свічок та ліхтарів, для киян стали електрогенератори. Вони тут повсюди. Ними користуються перукарні, магазини і навіть міні-кафе для приготування кави. Для того, щоб якось підтримати людей, влада розгорнула діяльність мережі пунктів підігріву, яка називається «Пункти незламності». Лише у Києві їх більше 400. Наприклад, на Контрактовій площі тут можна зігрітися, випити гарячого чаю, зарядити мобільні телефони і мати постійний інтернет.
Приходять люди, якщо пропало світло, зігрітись, можуть чаю випити, інтернет є, попрацювати, є столи, тут все так. Тобто, ну, кожен день ми відчинились, відкрились 15-го, і люди кожен день більше і більше дізнаються про нас і більше і більше приходять.
Як часто люди приходять? За рахунок чого це все? Ну, оце тепло, зв'язок.
Генератор стоїть у нас генератор, теплова пушка, Wi-Fi, Starlink, інтернет у нас
Ага. Тут у вас перебоїв з цим немає, з електрикою.
немає. У нас ми автономні повністю.
Киянин Антон прийшов у пункт незламності, щоб зарядити телефон та поспілкуватися в інтернеті.
Ну, це дуже добре, тому що люди не можуть зараз заряджати телефони вдома. Вони приходять, і в них є тут і зв'язок, і тепло, і ми дуже вдячні.
А пам'ятаєш, що торік було тут, на цьому місці?
Так.
А що було, згадай?
Багато людей, всі раділи, ну і все було добре.
Життя помінялося, да?
Так, дуже сильно.
Наскільки ми готові терпіти ці труднощі, бомбування, ці ракети?
Я думаю, ми готові до останньої. Ну, це треба пережити, та все буде добре. Ми віримо в нашу перемогу.
Війна, сувора зима внесли свої корективи в передсвятковий пейзаж Києва. У місті й досі не прибирають металеві їжаки, а численні вулиці та перехрестя з нагромадженням бетонних блоків та плит нагадують, що ворог підступний і може знову атакувати столицю. А поки ці блоки стали елементом святкового декору та доброчинної діяльності. Наприклад, одна з будівельних компаній зробила зі своєї продукції новорічний квест.
Наша позиція така, що в наш час буремний ми хочемо, щоб хоча б під час святкових дій, святкових днів дітки не бачили війну. І саме тому ми вирішили наші ФБС-блоки, це бетонні блоки від бетон від Ковальської, зробити такими святковими під час різдвяних свят для діточок, щоб вони не відчували війну. Тому що насправді, коли почалося повномасштабне вторгнення, компанія Ковальська і бренд «Бетон від Ковальської» віддав місту на захист 11 тисяч таких блоків на захист. Ну, ви розумієте. Тому частину з них ми вирішили на цей період для діточок перетворити на такі персонажі, які, по-перше, нагадують, що все ж таки свято і дитинство у дітей повинно бути. А по-друге, ми співпрацюємо з благодійним фондом «Діти героїв», які втратили батьків під час війни, одного або обох. І на цих блоках там збоку будуть таблички з QR-кодами, які, засканувавши, можна потрапити на сайт, зробити донат для цих діточок і пройти цікавий квест, відкрити всіх цих персонажів, які будуть по центру міста, зробити донат знову ж таки, і привітати діточок і зробити їхнє життя трошки краще.
Це Андріївський узвіз, своєрідний київський Монмартр. Тут багато художніх салонів, галерей. В одну із них ми сьогодні і завітаємо.
Звідси з Андріївського узвозу відкриваються краєвиди Подолу і лівобережжя Києва. Прикметна ознака воєнної зими – на вулицях небагато людей. І все ж Андріївський узвіз оживає. Торгівці розкладають свою сувенірну продукцію, уже є що подивитися і придбати на вуличній картинній галереї. Співвласниця художнього салону Марина також відкриває свою виставку-магазин.
Світло є.
Ну, а як це часто, ну, от, буває, не буває, як от вгадати?
Ну, <laughs> поза графіком або за графіком, але сьогодні нам пощастило.
А як часто виключається і як.
Можна сказати, скільки воно є, порахувати ці години або дні, ніж скільки його немає. Його немає весь час.
А як впливає наявність світла і відсутність світла на вашу роботу? Ви працюєте?
Ми працюємо, у нас є свічки. Впливає просто ми як кротики. Ми живемо при свічках і при ліхтариках, але ми працюємо.
Пані Марина – професійний етнограф. Вона чудово знає українську історію і традиції, водночас війна внесла в її заняття суттєві корективи.
Оце спальники хлопцям на фронт. А так ми збираємо. Це наша замовляє, шиють в Україні, і тут моя партнерка замовляє їх і передає на фронт. А так ми безпосередньо, наша місія «Мрії Марії», ми збираємо м'які ноші. Ми оголошуємо про збір коштів, хтось донатить, або майстри наші всі теж долучаються, надають свої твори, ми твори реалізуємо і таким чином закуповуємо м'які ноші для фронту теж. Тобто, ну, це наша така вузька спеціалізація, тобто за все абсолютно там ми не хапаємося. Партнерка безпосередньо займається волонтерством і допомогою фронту, а я займаюся тим, щоб не припинилась діяльність і підтримати наш культурний фронт, підтримати. Ми займаємося актуалізацією традиції і допомогою майстрам в цей надзвичайно тяжкий час втриматися в професії, не виїхати, змогти просто теж дарувати своїми виробами людям хоча б трошечки дещицю якогось свята і таким чином підтримуємо нашу культуру.
А це вже Софіївська площа. Тут здіймається в небо пам'ятка ЮНЕСКО величний Софіївський собор. Тут завжди стояла головна ялинка країни. Цьогоріч у Києві була дискусія, чи варто у війну та перебої з електрикою організовувати тут свято. Кияни навіть підписали петицію, щоб ялинки не встановлювати. Але влада міста вирішила інакше. Святу хоч і скромному, але бути. Ялинку встановили на кошти меценатів, її висота всього 12 метрів замість 31, як минулого року. І освітлюється вона за допомогою генератора. Відкривав ялинку за традицією мер Києва Віталій Кличко. Ось що він розповів в ексклюзивному коментарі для Look TV.
А можна подивитися?
Ми зазвичай 19 грудня запалюємо вогни на головній ялинки міста Києва, головної ялинки України. І зазвичай кожного року у нас ялинка велика, така пафосна, найкраща. Навіть минулого року вона була найкращою ялинкою не тільки міста Києва, і України, і в Європі призи давали. Але цього року, враховуючи те, що ми живемо зараз в особливих умовах, було прийнято рішення встановити ялинку меншого розміру. Ще було багато дискусій, потрібно її встановити чи ні, але ми вирішили, що ми не дамо шансу вкрасти в наших дітей такі гарне свято, як День Святого Миколая. Не дамо шансу вкрати Новий рік, Різдво, місце знаходження, і ми її прозвали також символічно «Наша ялинка незламності», тому що ми хочемо показати, що нас, українців, не зламати. І незважаючи на великі виклики, які сьогодні є, навіть тільки сьогодні вранці була атака дронами камікадзе зі сторони Росії, які хочуть заморозити українців, залишити без тепла, водопостачання, електрики, але тим не менш ми боремось.